Всім привіт! З вами ваша Bakulyasha. І сьогодні ми поговоримо про помилки б'юті-майстрів у візуалі в Інстаграмі. Тут знадобиться мій помічник. Спершу хочу сказати, що для б'юті-майстрів візуал є одним з найважливіших елементів продажів, бо б'юті асоціюється завжди з красою. Тому, коли ми бачимо якийсь хаос у візуалі у б'юті інстаграмі, то це нас може якось відштовхнути. Тому ми зараз з вами розберемо найпоширеніші помилки на прикладах. Перше, що я хочу сказати, що я дуже часто зустрічаю у б'юті майстрів візуали у рожевому або фуксі кольорі. Не знаю, навіщо ви це робите, де ви постійно шукаєте той неон і чому у вас б'юті і краса асоціюються лише з рожевим неоном. Ви всі стаєте однакові, тому якщо ви зараз на тому етапі, що ви думаєте, який колір зробити у своєму візуалі, то точно не робіть рожевий неон. Отже, перший візуал б'юті майстра косметолога. Перше, що я можу виокремити у цьому візуалі як помилку, це те, що текст на обкладинках взагалі нечитабельний. Ось, наприклад, порівняйте той текст, який був зроблений самостійно на обкладинці рілса або на фотографії, і той текст, який знаходиться на фотографії з неоновою вивіскою. Ви бачите різницю читабельності? Ось нам потрібно, щоб наш текст на наших фотографіях виглядав так само читабельно, як і на цій фотографії з вивіскою. Про те, як це можна зробити, я розповідала у своєму інстаграмі. Є дуже багато способів, як можна зробити текст більш читабельний. Це різні типи підкладок під текст, або просто якась гра з текстом. Наприклад, зробити його жирнішим, іншого кольору, з обводкою або у рамочці. Тут дуже сильно кидається у вічі те, що тут рожевий колір йде за шахматкою, тобто нібито шахматна дошка така собі виходить. Також я бачу, що тут дуже багато результатів робот. Найголовніше, що я хочу порадити усім б'юті-спеціалістам, досить робити зі свого візуалу каталожку. А що найгірше, робити непривабливу каталожку. Я також являюсь потенційним клієнтом б'юті-спеціалістів. І коли я заходжу на якийсь аккаунт косметолога або людини, яка робить лазерну епіляцію, то я хочу бачити привабливі фото. Це ні в якому разі не бодішеймінг чи ще щось там схоже, але хочеться бачити якусь красу. Жіноче тіло будь-яке дуже красиве, ви не подумайте. Але мені не хочеться бачити у візуалі якісь пахви, піхви, животики чи ще щось подібне. Я розумію, що дуже важливо показати результат своєї роботи, але якщо він не дуже симпатичний, то показуйте його у сторіс. Не треба робити з візуалу якусь кашу. Бо коли ви виставляєте все таке типу круте, неонове, типу клубнякове, І тут в нас пахви і піхви. Дякую. Просто наголошую, що чиїсь результати не обов'язково переконають мене у тому, що в мене також буде такий самий результат. Переконання у б'юті-сфері може бути абсолютно інше. І також не треба робити якісь непривабливі фотографії, які можуть у людини викликати якісь дуже дивні асоціації. До прикладу, як ось ця фотографія з дівчинкою, яка з червоним обличчям викликають у мене ланцюжок негативних реакцій. Бо якщо подивитися з точки зору, як потенційний клієнт може думати, то такі фотографії, це ще непогано, є ще набагато гірші, але схожі фотографії можуть викликати у людини ланцюжок реакцій, який буде не дуже позитивний. Наприклад, це «Боже, в неї червона шкіра, напевно, це щось кислотне. Якщо це щось кислотне, то можливі опіки. А чи безпечно це? Як цей майстер може гарантувати мені безпеку?» І так далі. Ось на ці питання, коли ви оголошуєте процедуру, треба відповідати. Тому наперед просто можете подумати про те, що не варто виставляти фотографії, які можуть наштовхнути людину на погані якісь асоціації. Далі в нас йде лазерна епіляція і косметологія. Цей аккаунт абсолютно відрізняється від попереднього аккаунту. Тут вже немає неону, все таке біленьке, сіреньке, спокійне і мінімалістичне. Але тут найпершою помилкою я бачу те, що тут якісь квіти. Навіщо нам в аккаунті косметології і лазерної епіляції квіти? Я ж не прийшла розсаду обирати. Квіти все, треба кудись дівати. Ну, це прям не туди. Далі те, що я бачу, коли ми виставляємо продукцію, в нас це виглядає ніби каталожка. Тобто складається таке враження, що ви просто продаєте цю якусь продукцію. Я не знаю, хто ви, чи спеціаліст ви, чи людина з освітою, чи косметолог, який займається косметикою. Я не знаю нічого цього. І тут я бачу просто каталог. Далі в нас йде декілька робіт, які оформлені у шаблоні такому, ніби до-після на одному фото з білим фоном. І ось цей білий фон, він вирізняється і дуже сильно кидається у вічі. Просто знайте, коли ви робите якісь однотонні фони, вони завжди будуть акцентними у вашому візуалі. Ось такі до-після мені не хочеться бачити у візуалі потенційного мого майстра. Можливо, це особисто моя думка, але це так і є. І також я не розумію деяких фото, бо тут якась травичка, там ніжки, там ще щось. Ну, не туди, вибачайте. Далі в нас знову електроепіляція, знову рожевий аккаунт, і також я тут бачу дуже багато процесу роботи і рілсів. Я розумію, що відеоконтент зараз популярний, але Я би все ж таки радила трошки додавати і фотоконтенту. Не обов'язково усі рілси, які ви викладаєте, залишати у себе у візуалі вашого профілю. Їх можна залишати просто у рілсах для того, аби вони там далі якось собі працювали і виходили в рекомендації, а не залишати обов'язково у своєму профілі. Те, що тут дуже багато процесу роботи, це добре, але запам'ятайте, що людину не переконує лише процес роботи, так само, як і не лише результат. Тут є плюс у тому, що текст оформлений таким чином, що у нього є рожева підкладка, яка також якось комбінується з усім іншим рожевим у візуалі, але трошки різний його розмір, і на деяких фото він все ж таки менш читабельний. Мені якось цей візуал трохи негармонійний і перевантажений, бо дуже багато якихось елементів, дуже багато процесу, процедур, і очки трошки розбігаються. Хотілося б зробити більше балансу. Наступний аккаунт – це діодний лазер і масаж нового покоління. Тут одразу те, що кидається в оченятка, це те, що в нас є візуали лише з 6 фотографій. Тобто окремо треба оцінювати верхні 6 і нижні 6, бо суцільної картинки вони абсолютно не складають. Нижня частинка візуалу занадто світла, верхня частинка візуалу занадто темна. Тобто в нас немає такого плавного переходу з кольору в колір. Верхня частинка мені подобається більше, але є нюансик у тому, що ось цей якраз текст на фоні буде дуже акцентним у майбутньому візуалі. Тобто треба враховувати, що це буде такою яскравою плямою і треба його якось балансувати. В нижній частині є схожі фігури апарату і дуже сильно схожі між собою геометричні фігури і акценти. Наступний аккаунт також епіляції. У цьому аккаунті найбільша помилка у тому, що увесь текст різного оформлення. Текст має різні шрифти, різні розміри, різні акценти, різні кольори. Дуже сильно кидається те, що в нас 4 фотографії з заниженою експозицією, усі інші дуже світлі, і експозиція і насиченість білого не занижена. Також мені не дуже подобається, що деякі фото ніби постановочні або взяті з інтернету. Наступний аккаунт також епіляція. На цьому аккаунті найголовнішою помилкою є хаос. Дві фотографії особисті, які не асоціюються ані з майстром, ані з експертністю. Також ще я бачу геометричну помилку. У цьому візуалі представлені геометричні лінії нашого тіла. Тут це ручки і ніжки. Так як ручки і ніжки мають схожу геометрію, то у візуалі вони виглядають дуже схожо. Якщо дуже багато всього додати у візуал, то в нас виходить така геометрія з паличок. І все це ще доповнюють фотографії каталожки, продукту, товарів, які також геометрично нагадують ніжки. Тому в нас виходить візуал з таких геометричних паличок.
А ще те, що я помітила, це кільцева лампа. Її дуже багато в кадрі. Далі в нас йде дерматолог-косметолог. Вибачте, але тут я буду коротко <laughs> і ясно. Коли я гортала цей візуал, я одразу взяла собі картинку обличчя. Коли ми з двох фотографій в своїй уяві зліпили одну людину. Після цього я вже не могла нормально дивитися на цей візуал і аналізувати його. Ось це зліплене обличчя, ну це взагалі мем, який ми не складали. Якщо не дивитися на це обличчя, яке виходить, то найбанальнішим є те, що в нас є холодні і теплі відтінки на фото. І що найгірше, в нас є дві абсолютно непотрібні фотографії у цьому візуалі, і вони поруч, і вони яскраво холодна і яскраво тепла. Взагалі ці фото треба повністю звідси прибрати. Дуже непогані фото команди, але трошки засвітлені деколи. Мені не подобається ось та фотографія, яка в лінії з тима двома фотографіями, які взагалі треба виконати. Мені ця фотографія не подобається, вона занадто холодна, вона занадто висвітлена, колір шкіри неприродній, і фотографія виглядає трохи дивно, бо не зрозуміло, хто це, що ця жіночка тут робить. Ну і візуал в нас також складається просто з людей і з результатів. Все. Більше в нас в візуалі нічого немає. Далі йде в нас аккаунт манікюр брови. По-перше, знову мій улюблений рожевий неоновий колір. Тут знову різні шрифти. Тут знову дуже багато результатів, перевантажений візуал, дуже різні кольори. Кольори шкіри майже відрізняються на всіх фото, теплі кадри, холодні кадри. І також мені не дуже подобаються кадри з випускниками, які тримають дипломи. Якщо ви хочете показати, що ви проводили навчання і у вас є люди, які отримали дипломи, можете показати це в сторісах своїми сторітелами. Не обов'язково викладати людей з дипломами, де фотографії вийшли не дуже гарними, у свій візуал. Це не обов'язково має переконувати людину піти до вас на послуги навчання. Наступний візуал також бровиста. У цьому візуалі є також найпоширеніша помилка – кольори. Це теплі і холодні відтінки. Просто подивіться, наскільки тепла перша фотографія. Через неї усі інші фотографії з дуже яскравим білим здаються дуже-дуже холодними. І якщо її закрити, то інші фотографії вже так сильно не кидаються в оченятка, бо нібито концепція зберігається. Ще тут є помилкою, що я, наприклад, як потенційний клієнт не хочу бачити, де, як їсть мій майстер. Мені це не цікаво. Тому особисте фото з їжею прибираємо.
Цей візуал непоганий, але дуже перенасичений якимись елементами і контрастами. Дуже багато елементів, дуже багато там обличчя, там щось синеньке, там якісь ще елементи, там ми щось робимо, там результат. За концепцією непогано, можна гірше, можна краще. Але я би порадила саме тут не робити таку сильну навантаженість кадрів. Бо подивіться збоку, візуал реально перевантажений. Ви не можете подивитися в центр і виокремити якісь собі певні картинки. У вас все одразу збігається у якусь кашу. Я сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо ви б'юті-майстер і ви не хочете робити такі помилки, то звертайтесь до мене в Директ в Instagram. Ми обговоримо з вами вашу ситуацію і за потреби зможемо зробити з вами безкоштовне інтерв'ю. І якщо ви хочете розвивати свій Інстаграм, робити його більш стратегічним, дати собі можливість витрачати в майбутньому на Інстаграм менше часу, за рахунок того, що зараз ви виправите найбанальніші помилки і будете знати, як просувати його далі. Я запрошую вас на свої консультації або навіть на наставництво, де ми пропрацюємо з вами вашу проблему. Для цього підписуйтесь і пишіть мені в Інстаграм. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Обов'язково залишайте вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. Всіх люблю. Па-па!